Пан Вован питає, чи можна вентканали викласти з відсівблоку на горищі, перейти на трубу і під'єднатися в грибочки, які монтуються на металочерепиці? Пан Володимир, ну хто вам може це заборонити? Ну, це ваші гроші, це ваш будинок. Звісно, ви можете так робити. Просто виникає питання, навіщо так робити? Ну, яка мета, з чим це пов'язано? Це тому, що воно десь там в стороні стоїть, так у нас є обмеження, друзі, по відхиленню. Хочу вам його нагадати, що вентканали, димоходи ми можемо з вами відхиляти під сімдесят градусів і не більше, ніж на півтора метри. Все. Оце от єдине відхилення, котре дозволяється для вентиляційних каналів, димохідів, не більше. Значить, е- основна мета робити вентиляційний канал з цегли заключається в тому, що цегла робить роботу природньої вентиляції більш стабільною за рахунок своєї гігроскопічності і інерційності. І виходить так, що от, е, бетонні блоки з відсіву, вони, да, вони мають велику вагу, але вони тоненькі, по-перше, а по-друге, вони не всмоктують вологу. І якщо у вас по цьому каналу буде йти дуже вологе повітря, то там може утворюватися конденсат, котрий тече донизу. Тому ви повинні про це пам'ятати і робити дуже гарне утеплення. Подивіться, будь ласка, відео на моєму каналі з нашого об'єкту, як ми утеплюємо вентиляційні канали. Недарма в нормах є така фраза, що проєктувальник зобов'язаний забезпечити відсутність конденсату в вентиляційному каналі. І от один із способів виконувати норматив і робити вентиляційні канали із повнотілої керамічної обожженої цегли. Тому що вона бере вологу, потім її віддає, за рахунок цього покращує стабільність тяги. Тобто цеглою просто буде працювати стабільніше. Якщо у вас, наприклад, санвузол, і ви будете ставити вентилятор, котрий буде спрацьовувати на вологість, ну, відповідно, під тиском ви будете це проганяти, протягом будете забирати там вологу, викидати вище, воно все одно буде працювати. От, відповідно, ну, це можна так зробити. Далі, грибочок. Я не бачив, пан Вован, в якому місці ви хочете зробити, тому що грибочки у нас мають обмежену висоту. Ну, у, у них там є невелика кореляція, але, ну, мені здається, там максимум сімдесят сантиметрів, тобто там п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. А у нас є вимога, що якщо це до полутора метрів, да, то випуск повинен бути на пів метра вище конька. І грибочки, як правило, сюди не потрапляють. Ну, у них недостатня висота. От коли у вас в проєкті малюють отак от поставити вентиляційні канали, то я скажу вам так, ну, для природньої вентиляції, що це проєктувальник профан.
Робить, аби зробити. Але ж вам треба, щоб воно ж працювало. Вам же ж треба не для відмітки, що ви зробили, а щоб воно працювало стабільно. Тому краще подивитися мій вебінар «Природня вентиляція», і я там про всі ці нюанси розповідаю дуже детально, як треба робити, щоб вентиляція була стабільна. Ну, а так, да, дивіться, якщо у вас немає іншого виходу і вам треба комбінувати різні варіанти, переходи, ну, комбінуйте. Такої заборони прямо немає. У нас є вимога, щоб не було конденсату, тобто не забудьте гарно утеплити, і щоб матеріали були не горючі, тобто використовуйте пластики, котрі не горять, тобто для систем вентиляції. Дякую, друзі, за ваші питання, за вашу підтримку Збройних сил України, і ми рухаємось далі.